Вітаємо вас, шановні вболівальники, та запрошуємо на нову арену «Лівий берег» у Києві, де відбудеться топ-матч четвертого туру чемпіонської групи першої ліги. «Лівий берег» прийматиме львівські «Карпати». Третя команда проти першої. Якимів, Слотюк, звісно ж, у чужому штрафному. Подача виконується, немає удару. Апеляції щодо гри рукою. Прострільна передача. Підбір залишається за лівим берегом. Астахов виконує подачу, удар головою повз ворота. двадцята хвилина. Ще раз дивимося. Астахов. Націлений крос виконує до штрафного майданчика. І зараз уся увага до штрафного майданчика лівого берега. двадцять четверта хвилина. Удар виконується! Над поперечиною пролітає м'яч після удару Тараса Саківа у напрямку дальньої дев'ятки. Ось він, повтор епізоду. Саків та Чачуа підходять до кутового прапорця. Справді, великими силами львів'яни пішли на цей останній стандарт у першому таймі. Майже всі гравці у чужому штрафному майданчику, лише один на підборі. Подача, удар виконується. І от він, перший удар в площину воріт. До речі, один поєдинок у програмі цього туру у чемпіонській групі вже завершився. Матч, про який ми згадували за участю ес ка Полтава. Зараз момент може бути Сухоручко. Сухоручко не встигає до м'яча перший. Кожухар. Замуна, заміна вимушеного характеру, так, а Войцеховський через ушкодження не зміг продовжити цей поєдинок. Зараз Ігор Невес. Ігор Невес у центр віддає передачу. Костенко далі, Підлепенець! І м'яч у сітці. Перший гол у нашому матчі. Відкриває рахунок Євген Підлепенець. Ось, власне, і початок другого тайму від підопічних Мирона Маркевича. Багато простору, багато часу мав Євген Підлепенець у цьому епізоді. Костенко віддає у підсумку результативну передачу, а Підлепенець транзитом від поперечини відправляє м'яч у сітку нуль один. І в наступному турі якраз проти Інгульця. Карпати намагатимуться збільшити свою перевагу. Зараз яка помилка Самара, момент Костенко! Пробиває у поперечину Ян Костенко. Давайте дивитися на повторі. Це вже завершальна стадія. Підлепенець встиг віддати передачу на Костенка. Мисик. Мисик виконує ще одну подачу. Падіння у чужому штрафному. Іван Когут апелює до арбітра, але Дмитро Євтухов відразу показує. Потрібно підводитися, буде удар від воріт у цій ситуації.
Ян, він під ліву ножку підбирає. Ян, ліва ножка, ліва ножка. Пускай під праву, ліва нога.
Бачимо на повторі. Наприкінці осінньої частини з рахунком три нуль вдалося розтрощити підопічних Владислава Лупашка. Зараз подача. Удар головою Сіднея! На місці Кожухар.
Ще раз дивимося попередній епізод. Так, абсолютно один. Сухоручко скидає на Синицю. Синиця підхоплює м'яч. Синиця має багато простору. Є пропозиція ліворуч. Пас на Когута. Когут. Когут стріляє у дальню дев'ятку, але над поперечиною пролітає м'яч. І зараз уся увага саме до штрафної зони Карпат. Мар'ян Мисик виконує подачу на дальню стійку. І все ж за високий крос у виконанні Мар'яна Мисика. На цьому все. Лунає фінальний свисток від Дмитра Євтухова, який фіксує підсумкову перемогу львівських Карпат з рахунком один нуль. Так, Євген Підлепенець на п'ятдесят шостій хвилині приносить гостьову перемогу левам підопічні Мирона Маркевича.